Привіт! Ви на каналі для інженерів Dystlab. Сьогодні ми торкнемося теми емпіричних формул. Емпіричні вирази є важливою компонентою прикладної науки. Вони емулюють фізичні залежності та математичні закони, які є точними, але наразі невідомі або заважкі для практичного використання. Емпіричні формули можуть узагальнювати результати лабораторних досліджень або натурних випробувань. Наприклад, наближено моделювати роботу певного матеріалу під навантаженням. Саме тому подібні залежності стали невід'ємною частиною багатьох нормативних документів і стандартів проєктування. Можна сказати, що емпіричні формули створюють умовний місточок між заскладною теорією і більш простою інженерною практикою. Розглянемо формулу, що міститься в Єврокоді 1991-2 «Рухомі навантаження на мости». Це класичний приклад емпіричної формули. Щоб отримати навантаження в кілоньютонах на квадратний метр, потрібно ввести довжину в метрах. Числа 2, 120, 30 в цій формулі не мають розмірностей і виступають константами. Спробуємо спочатку обчислити цей вираз як є. Як бачимо, TechEditor вказує на невідповідність одиниць вимірювання. Щоб усунути цю проблему, використаємо спеціальну функцію empiric, яка відокремлює числове значення від фізичної величини. Одиниці вимірювання відсікаються, і фізична величина стає дійсним числом, яке далі можна використовувати в обчисленнях, в тому числі як множник до інших фізичних величин. Отримане значення є коректним, але безрозмірним. Додамо потрібні одиниці вимірювання. На цьому можна було б зупинитися, але є одна суттєва проблема. В нашій формулі довжина завжди має бути в метрах. Ось що відбудеться, якщо передати довжину в інших одиницях. Ми отримали некоректне значення. В програмах, які не оперують одиницями вимірювання або не мають інструментів для роботи з емпірикою, як от електронні таблиці, користувачу потрібно самостійно слідкувати за цими речами і використовувати для параметрів лише потрібні одиниці. TechEditor дозволяє позбутися цього обмеження. Достатньо вказати, в яких одиницях потрібно працювати з тими чи іншими параметрами, і ви завжди матимете правильний результат. Сподіваємось, ця інформація була корисною. Бажаємо успішної роботи! Хай щастить!